Ваши проблемы за вас решать. А ну пошли вон отсюда.
Замість того, щоб посадити дерево, посадив лідерів опозиції.
Сьогодні велике свято. Поздравляю вас! Поздравляю всіх! Рівно 3 ріка тому прийшли ми до влади. Його висячество Віктор Федорович і його парламент, я і всі решта, ми пообіцяли багато. І сосісі, та і кровосісі всі обіцяли багато, але, як знаєте, обіцянки то ціцінки. Наші обіцянки так само, як ці бульбашки, лопають на вітрі.
Давайте краще скажу про тих, хто трошки старший, не має можливості зараз знайти собі роботу, не має можливості працювати. Наприклад, моя мама. Вона зараз живе на таку пенсію, що якщо я їй не буду допомагати, вона просто не зможе вижити. Елементарно, вона не зможе їсти, вона не зможе платити комунальні послуги. Оце є результат правління нової влади.